Спасає не початок, а кінець. Це один дуже важливий Божий принцип. І в книзі пророка ЄЗЕКІЇЛЯ про це так написано. Проте, якщо беззаконник відвернеться, залишить усі свої гріхи, які він чинив, і буде дотримуватися усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він безперечно буде жити і не помре. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому, і він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. Так само, коли праведник відступить від своєї праведності, чинитиме беззаконня та всі гидоти, притаманні нечестивому, то, діючи так, хіба буде він жити? Ні. Усі його праведні вчинки, які він робив, не врахуються за свої злочини, яких він припустився, і за свої гріхи, які він пізніше скоїв, за це він помре. Згідно цього місця Біблії, кожна людина, вона має шанс на покаяння. Незалежно від того, як би низько вона не падала, які би злочини чи гріхи вона не робила, якщо вона покається в цьому, якщо вона навернеться до Бога, попросить в нього пробачення і постарається більше цього не робити, то Господь каже, що Він таку людину прощає, очищає і буде на майбутнє благословляти. Але якщо хтось, можливо, добре починав, якщо хтось, можливо, добре раніше жив, але потім збився з праведної дороги, став робити беззаконня, то Господь каже, що ці всі добрі вчинки, які він раніше робив, вони йому не зарахуються. Така людина втратила своє благословіння. Тому з нас ніхто не знає, скільки він проживе на цій землі. І маючи ще можливість, стараємося робити добро, стараємося пізнавати волю Божу і намагатися її виконувати. А Господь нам хай в тому допоможе. З Богом!